Е, Наступне звернення від, надійшло від Карплюка Володимира Андрійовича щодо зарахування розміру пайової участі у зв'язку з фінансуванням робіт ем, по асфальтобетонному покриттю проїзду по вулиці Вокзальній на суму триста шістдесят одна тисяча чотириста сімдесят три гривні двадцять чотири копійки, по влаштуванню тротуарів по вулиці Нове шосе, Алеї Небесної Сотні на суму шістдесят шість тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят дві копійки.
Немає такої, Інна Володимирівна, я вас зупиню, немає такої алеї Небесної Сотні, є площа Героїв Майдану.
Я дивлюся акт, акти виконаних робіт, там зазначено, можливо, помилка.
Тоді,
Ну то хай там і работає тоді.
Ну, з'ясуйте ці речі,
да.
Добре. Угу.
бо у нас є площа Героїв Майдану, у нас немає алеї
То погоджувальна рада забирає
Героїв Майдану.
Небесної Сотні.
Там згідно
Ну,
Угу.
актів написано.
з'ясуйте там ці моменти.
Добре, добре. На суму шістдесят шість тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят дві копійки в рахунок пайової участі у розвиток інфраструктури населеного пункту згідно договору тридцять п'ять від шістнадцятого шостого чотирнадцятого року, який укладений між Бучанською міською радою та даним забудовником. Забудовник зробив, виконав роботи на дану суму, у зв'язку з чим
Скажіть, скільки забудовник що нам повинен до грошей?
по цьому об'єкту повністю розрахунок ви, да, чотириста двадцять п'ять тисяч триста сімдесят одна гривна шістдесят вісім.
Да. Розрахувався. А яка там площа? Яка там площа квадратних метрів?
По площі, по площі, це по вокзальній є будинок.
Площа квадратних метрів не цікаво.
Так, зараз ми дивимося, будує Бучабуд замовник. Загальна площа житлового будинку складає дві тисячі сорок шість квадратних метрів.
І він заасфальтував біля будинку територію,
А можна питання, шановні депутати?
Ні, ні, не біля возле вокзалу.
да?
Там просто що.
У мене питання, дозвольте.
Виїзд вокзального до ситуації, да?
Да, да, да.
Я прошу вибачення, дозвольте питання.
Треба робити було.
Скажіть, будь ласка, на пі...
До голови комісії.
А голова комісії?
Я слухаю вас.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а на підставі чого виконувались роботи цим самим Карплюком? Він заключав договір з радою, чи рада замовляла ці роботи? Мене цікаве питання. Чи це власна його ініціатива була?
Відповідно, були надані договори підряду.
А хто замовляв ці роботи?
Міська рада.
Міська рада замовляла.
Да.
Скажіть, будь ласка, а закон передбачає зарахування пайової участі, чи закон передбачає пряме сплату прямих коштів у бюджет?
Відповідно, є положення, яке прийняла Бучанська міська рада, і ми, відповідно, передбачили порядок, згідно якого, якщо роботи виконані поза межами земельної ділянки, то, відповідно, на рада на, на, на раді приймає рішення щодо можливості зарахування виконаних робіт в рахунок пайової.
То це не закон, да? Це, це ваше внутрішнє положення.
Що?
Ні, чому закон?
Відповідно, закон, закон
Закон не
Закон дозволяє,
вимагає, що, відповідно,
передбачає, закон
закон дозволяє.
органи виконавчої влади
сорокова стаття пише прямо, тільки кошти зараховуються, прямо там не написано роботи там чи не роботи, написано зараховуються кошти, виключно тільки коштами може бути сплачено, роботами не
від...
На сегодняшний день не-не-не, только деньгами.
може бути.
Только деньгами. А вот получается зарахування йде.
Да.
Почему, я спрашиваю?
А с какого года это договор и все остальное?
Мне вот интересно, з першого січня тринадцятого року там тільки кошти, наскільки я пам'ятаю.
Цього року. Цього року. Е, Відповідно, є положення. Положення прийняла Бучанська міська рада на виконання вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Прошлого року.
Анатолій Петрович казав,
Так в якому році ці роботи?
Е, Роботи виконані в дві тисячі чотирнадцятому році,
що тільки коштами.
Так питання, чого
договір,
Ні, вопрос,
роботи? Я
договір,
вопрос є.
запитую, кошти зарахуйте в бюджет і потім хай рада їх
договір укладений в дві тисячі чотирнадцятому році.
Так.
витрачає. Інші забудовники,
Вопрос.
Якщо ми зарахуємо в
можливо, а на даному...
Для мене, звісно, ви- вигідно зарахувати кошти.
бюджет, від з бюджету ми їх не отримаємо. Тому є, є, є питання.
Але, на жаль, кошик – це казначейство.
Я все розумію.
Воно зараз не працює.
Я все розумію, але в мене, в мене
І це така
Як ви не
є...
велика, бо...
розумієте і задаєте це питання?
Дивіться, велика боротьба, яка ситуація?
Ви одне розумієте, питаєте зовсім інше.
Отримати кошти і розпоряджатися з ними е, на будівництво чи ще щось витрачати.
Хорошо, Ніна Володимирівна, ми маємо право
Але виникає питання, казначейство стоїть.
Вони мають витрачатися лише на розвиток інфраструктури.
е, приймати е, до пайової участі не тільки кошти, а й роботи.
Це можливо говорити, що навіть захищена, захищена стаття.
Ми маємо таке право. Ну так ми їм скористалися, які питання?
Закон так і пише чітко, що витрачається лише,
Правильно, ми не скористалися. Ну все.
Є постанова Кабміну, де регулюється
закон витрачається лише на розвиток інфраструктури. А
Якщо ми,
питання.
в даному випадку у нас виходить, ми зараховуємо.
юрист каже, що ми маємо право це робити, тому все.
Як? Закон не дає права. У дві тисячі чотирнадцятому році закон, я читав його сьогодні.
Не, ну вам ответили же на основании чего?
А можна питання ще?
Е, Є відповідним
Вы же получили ответ?
Да.
Положення це незаконно, суперечить закону.
Є нормативно-правовий порядок, це нормативно-правовий
Рада мала це розглянути, юрид- юрвідділ мав би це розглянути хоча б.
Це нормально.
акт, який діє на території міста Бучі.
Можна питання?
Я зрозумів. З вашими актами.
Скажіть, будь ласка, ви